Я взагалі вважаю, що це затягування процесу. І розумієте, сьогодні 29 квітня, день народження мами. Я би в цей час могла би бути в гарнізонному храмі на панахиді. Я вважаю, що він не має навіть елементарної норм поваги. То, що йому зле, це точно відтягування від справи. То, що адвокат не знає, що 1 травня суд, ну чекайте, ми всі це чули. Ти не можеш собі записати в нотатки чи що? Бо твій обвинувачений у вбивстві в своїх нотатках писав.
Ти думаєш, що він симулює, чи просто, як ти кажеш, затягування справи? Чи йому дійсно зле?
Я не думаю, що йому зле. Бо на Масарика, коли він сидів упродовж 2 тижнів, не пив води, сидів в жару, спеку, 30 градусів, йому тоді не було зле. А як вже хотілося сьогодні мали розглядати лінгвістичну експертизу його нотаток, йому, ну, бідацтво стало зле. Тому ось так.
Дякую.
29 квітня, день народження мами, але теж сьогодні від батальйону 4-го батальйону Сила Свободи Національної гвардії «Рубіж», де воював Василь, Іра передала нагрудний знак за честь. Саме Василь Особа.